Випадок у лікарні. Лікар. Курите? Пацієнт. Астма. П'єте? Тиск. Секс? Вік. Смажене? Печінка. Та що ж ви за людина така? Навіть заборонити нічого. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Ізю, скажи, чому ти весь час на перегонах виграєш? Звідки ти знаєш, на яких коней ставити? Сьомчику, просто вгадую і все. Ні, Ізю, у тебе якийсь секрет є. Ну поділися, ми ж з тобою друзі. Ну добре, слухай, ідеш в синагогу, молишся щосили, молишся, молишся, потім напружуєш слух, почуєш числа. Перші три числа для першого забігу, другі три числа для другого. На іподромі ставиш на ці номери, потім ідеш в касу за виграшем. Через тиждень знову зустрічаються, Сьома з убитим виглядом. Усе програв. Ти був у синагозі? Був. І молився щосили, і числа почув, усе поставив як треба, але прийшли не ті коні. Нічого не розумію, усе мало бути нормально. Слухай, а ти в якій синагозі був? У тій, що біля базару. Ідіот! То, що біля базару, то такі для національної лотереї. Чоловік стоїть біля автівки, яку добряче прикрасили пернаті, та каже до сусіда, який проходить повз. Петровичу, а ви помічали, що птахи з особливим задоволенням гидять на чисті автівки? Ой, Степане, а що люди не такі самі? Холмсе, давно хочу дізнатися вашу думку. Чим відрізняється джентльмен за вихованням від джентльмена за народженням? Елементарно, Ватсоне. Візьмемо одну й ту саму ситуацію. Джентльмен знімає номер в готелі, входить у ванну, а там миється гола жінка. Джентльмен за вихованням скаже «леді», тисяча вибачень тощо. Джентльмен за народженням: «Вибачте, сер, я, здається, десь тут залишив свої окуляри».